Привіт, маленькі мислителі! Сьогодні ми будемо думати по-особливому, креативно. Спочатку спробуйте знайти щось спільне між двома речами. Сонечко та лампа дають світло. Олівцем та пензликом можна малювати. Літак та пташка літають. Це між ними спільне. Велосипедом та автомобілем можна подорожувати або їздити на них. М'ячик та кавун мають круглу форму. Це також між ними спільне. Як же класно і швидко ви впоралися з моїм завданням. Знайшли всі спільні ознаки між картинками. Ви молодці, мої маленькі мислителі. А зараз я вам покажу чотири картинки, а ви скажете, яка зайва і чому. Почнемо. Так, тут зайва риба, бо вона живе у воді. А слон, жираф та лев на суші. А тут зайвий помідор, тому що він овоч, а яблуко, груша і банан – це фрукти. Так, правильно, зайва футболка, тому що вона для літньої пори, а шапка, шарф і рукавички для зими. А тут зайва чашка чаю, тому що вона гаряча, а сніговик, лід і морозиво холодне. Малятка, ви справжні фантазери. Креативне мислення – це суперсила. І ви сьогодні це довели. Дякую вам, малятка. До нових зустрічей. Бувайте!